Вправа шістсот тридцять вісім. Скільком кілометрам на місцевості відповідає один сантиметр на карті з масштабом? Перше завдання один до ста тисяч. Ну що ж, один до ста тисяч, така карта показує, що в одному сантиметрі на карті йому відповідають сто тисяч сантиметрів на місцевості. Ну і потрібно ці сантиметри тоді перевести у кілометри. Записуємо тоді, що один сантиметр на карті відповідає, отже, в нашому випадку сто тисяч, бо один до ста тисяч, сто тисяч сантиметрів на карті. На місцевості, так, і це дорівнює. Забираємо два нулі, бо в метрі сто сантиметрів, то у нас тоді вийде тисячу метрів. І це дорівнює. Ну що ж, тисячу метрів – це один кілометр. Один кілометр записуємо на місцевості. На місцевості. Є. Ну що ж, друге завдання один до триста тисяч. Ну, якщо один до триста тисяч, то один сантиметр – це триста тисяч сантиметрів на місцевості. Записуємо, що один сантиметр на карті відповідає, відповідає триста, триста тисяч сантиметрів буде на місцевості. Давайте ми їх перетворимо спочатку в метри. Заберемо два нулі, бо сто сантиметрів це один метр, то це буде три тисячі метрів. Ну і це дорівнює. Забираємо три нулі, бо тисячу метрів це один кілометр, то у нас вийде три кілометри. Записуємо на місцевості. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання один до семи мільйонів. Ну що ж, записуємо, що один сантиметр на карті відповідає, відповідає тоді семи мільйонам Сантиметрів. На місцевості забираємо два нулі, ділимо на сто, дізнаємося кількість метрів, то в нас тоді залишиться сімдесят тисяч метрів. І це дорівнює. Забираємо три нулі і дізнаємося кількість кілометрів. Або ділимо на тисячу, то це буде сімдесят кілометрів на місцевості. Є. Ну що ж, ось таке завдання, що показує масштаб карти. На цьому вправу завершено.